Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і три населені пункти Харківської області. Зведення від ОВА. Внаслідок обстрілів постраждали п'ятеро людей. У місті Ізюм постраждали 38-річна і 51-річна жінки. У місті Куп'янськ постраждав 56-річний чоловік і 50-річна жінка. У селі Великий Бурлук постраждала 65-річна жінка. Ворог атакував двома БПЛА індустріальний район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 12 некерованих авіаційних ракет, 9 БПЛА типу «Шахед», 6 БПЛА типу «Герань-2», 1 БПЛА типу «Молнія», 3 БПЛА тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі пошкоджено приватний будинок, автомобіль, місто Куп'янськ, автостанцію, будівлю пошти, пункт базування екстреної медичної допомоги, торгові павільйони, два автомобілі, селище Великий Бурлук. В Ізюмському районі пошкоджено складську будівлю, місто Ізюм. Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 53 оперативні виїзди. За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння 5 пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському та Ізюмському районах області. Вранці в місті Ізюм ворожий дрон атакував раніше зруйновану складську будівлю. Внаслідок влучання зайнялись її конструктивні елементи на площі 10 квадратних метрів. Постраждали дві особи. У селищі Великий Бурлук Куп'янського району ударний БПЛА влучив в землю, внаслідок чого загорівся легковий автомобіль та трава на загальній площі 10 квадратних метрів. Увечері ворожі обстріли спричинили дві пожежі у природних екосистемах на території Ізюмського району. Поблизу селища Борова горіла лісова підстилка у лісовому масиві на площі 1,5 гектара. У селі Новоплатонівка суха трава на відкритій місцевості площею пів гектара. Пізніше армія РФ завдала удару безпілотниками по території ринку у селищі Великий Бурлук Куп'янського району. Внаслідок влучань виникла пожежа торгівельних павільйонів на площі близько 500 квадратних метрів, яку ліквідували вогнеборці. Окрім цього, пошкоджено будівлю поштового відділення та інші торгівельні об'єкти. Постраждала жінка, в якої медики діагностували гостру реакцію на стрес. Ліквідовано 9 пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 7800 квадратних метрів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 71 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення. На Південно-Слобожанському напрямку ворог один раз намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районі Западного. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 4 ворожі атаки. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника в районах Голубівки, Степової Новоселівки та Загризового. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив 71 ударний БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Атаковано Дніпропетровщину, Сумщину, Харківщину та Черкащину. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито, подавлено 27 ворожих БПЛА типу «Шахед», безпілотників інших типів на півночі, сході та в центрі країни. Крім того, 18 БПЛА локаційно втрачені, подавлені РЕП. Зафіксовано влучання 26 БПЛА у 14 локаціях, падіння збитих, уламки на 5 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Внаслідок удару окупантів по місту Суми зафіксовано перебої електроенергії. Деякі лікарні почали працювати на генераторах, а усі об'єкти водоканалу були знеструмлені. Подачу води здійснюватимуть за графіком із заниженим тиском. Також під ударом опинився Кривий Ріг Дніпропетровської області. У місті внаслідок влучання шахеда є пошкодження. На щастя, без постраждалих. Дрони атакували залізничну інфраструктуру у Новочеркаську в Ростовській області РФ. Удар підтвердив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За даними місцевих пабліків, під ударом також була ГРЕС та будівля Ростелекому. План «Ковьор» запроваджували в аеропортах Калуги та Нижнього Новгорода. У Міноборони РФ тим часом заявили про нібито збиття 33 дронів. Атакована залізнична інфраструктура, що використовується для ВПК та армії РФ. Взагалі, цей логістичний вузол з'єднує стратегічні напрями – Ростов-на-Дону, Вороніж, Волгоград, Каменськ, Шахтинський. Саме через цей вузол здійснюється перекидання техніки, боєприпасів, паливних ресурсів та особового складу до кордону з Україною, повідомив голова ЦПД Андрій Коваленко. За весь час Курської операції загинуло і було поранено щонайменше 80 тисяч російських військових. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він зазначив, що минуле літо було для нас справді дуже важким. Нас жорстко критикували, бо ми оборонялися та відступали. Мені довелося зробити щось, скажімо так, надзвичайне, сказав головком. Сирський не розкрив втрати українських сил у Курській області, але вказав, що вони значно менші, ніж російські.
Вже сьогодні відбудеться третій раунд переговорів України та РФ. До складу української делегації увійшли 14 осіб. Представники МЗС, Офісу президента, ЗСУ, СБУ та розвідки. Очолює делегацію секретар РНБО Рустем Умєров. Зустріч, як і попередні, відбувається в Стамбулі за посередництва Туреччини. Росію на переговорах представлятиме та сама делегація на чолі з радником диктатора Володимиром Мединським. Україна планує обговорити повернення полонених і дітей, наполягатиме на перемир'ї та зустрічі лідерів. Москва планує обговорення обох меморандумів. Президент Володимир Зеленський підписав закон 12414, що обмежує незалежність Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Від сьогодні документ набув чинності. Законопроєкт вчора був ухвалений Верховною Радою та одержав 263 голосів за народних депутатів. За словами голови держави, антикорупційна інфраструктура працюватиме тільки без російських впливів. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що генеральний прокурор налаштований на те, щоб в Україні ретельно забезпечувалася невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону. Немає жодного раціонального пояснення, чому кримінальні провадження на мільярди висять роками. І немає жодного пояснення, чому росіяни досі можуть отримувати інформацію, яка їм необхідна. Важливо, щоб без росіян. Важливо, щоб була невідворотність покарання і щоб суспільство це дійсно бачило, розповів президент. Також відомо, що народні депутати збиратимуть голоси для подання до Конституційного суду щодо скасування закону, який позбавляє НАБУ та САП незалежності. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Для звернення до КСУ необхідно 45 підписів депутатів. Також, за словами народного обранця, в деяких містах України триватимуть акції протесту. Президент США Дональд Трамп повідомив про укладення важливих торговельних угод з трьома країнами – Японією, Філіппінами та Індонезією. За словами Трампа, угода з Японією передбачає інвестиції в розмірі 550 мільярдів доларів, а також сплату 15-відсоткового мита у відповідь. Крім того, були укладені угоди з Індонезією та Філіппінами, згідно з якими обидві країни накладають 19% мита на імпортовані товари. Президент США Дональд Трамп висловив очікування, що впродовж наступних кількох місяців Сполучені Штати матимуть більше боєприпасів, ніж будь-яка інша країна світу. За кілька місяців у нас буде більше боєприпасів, ніж коли-небудь у будь-якої країни.
Ми матимемо більше ракет, ніж коли-небудь у будь-якої країни. Так, це дуже важливо, заявив глава Білого дому. Він уточнив, що має на увазі швидкісні, повільні, точні та менш точні ракети. У нас є все, але ми матимемо більше боєприпасів, ніж будь-яка країна будь-коли мала. Це дуже важливо для мене, повторив Трамп. Таким чином, американський лідер прокоментував запитання щодо ухвалення Конгресом рішення про потенційне виробництво боєприпасів на Філіппінах.
Ніч пройшла більш-менш спокійно, не було обстрілів, але напередодні, ви пам'ятаєте, був потужний обстріл по місту Харкова. Взагалі було 12 вибухів, це були шахеди по 4 локаціям міста Харкова. Були пошкоджені цивільне підприємства, крім цього, постраждало 2 житлових будинки, було там вибито 50 вікон. Крім цього, постраждала електромережа, освітлення і трамвайні колії. Було влучання у дорожню частину міста Харкова. Я дуже вдячний нашим комунальним службам, які зранку все вдалося прибрати, і на рух транспорту це жодним чином не вплинуло. І хочу сказати, що я теж дуже вдячний нашим військовим ППО, бо взагалі під час цієї ночі було по цілому по області збито 15 шахедів, які летіли до міста Харкова і до Харківської області. Дуже такі серйозні руйнації, які є у місті Харкова, і жодне велике місто не знає таких руйнацій, які, на жаль, знає місто Харків, які ми знаємо. І взагалі, якщо сказати, то пошкоджено 12 300 будівель, серед яких 9 тисяч – це тільки житлові будівлі, є об'єкти критичної інфраструктури, є школи, є дитячі садочки, є лікарні, які пошкоджені. І сьогодні наше основне завдання, щоб відбудовувати, відновлювати, для того, щоб люди мали можливість жити. І я, до речі, дуже вдячний сьогодні нашим комунальним службам, будівельникам, всім, хто приєднались і до відбудови, і до відновлення, бо це дуже-дуже важливо. Ми маємо потужні плани для того, щоб люди поверталися до своїх домівок, і у нас в планах відбудувати 200 будинків, які мали серйозне пошкодження. Ми йдемо по графіку, по планам. Так, бракує коштів. Ви знаєте, ми дуже так ретельно відносимось до Бюджетом міста Харкова потрібно знаходити постійно баланс бюджету і щодо допомоги нашим військовим, і щодо відбудови, і щодо для підготовки до опалювального сезону, і щодо будівництва підземних школ. А я нагадую вам, що ми сьогодні будуємо підземні школи. Ми вже побудували 4 підземні школи для наших діточок, і вони, знаєте, з таким задоволенням ходять до шкіл. Зараз будуємо ще 6 школ під землею. Для нас дуже важливо, щоб діти мали можливість навчання, справжнє навчання, а не тільки онлайн. До 1 вересня будуть побудовані, у нас є такі плани, ще 3 справжні підземні школи, великі підземні школи. І до кінця цього року ще 3 підземні школи, які вже будуються.
Харків, місто, яке день у день потерпає від ворожих атак, продовжує відстоювати своє право на життя. І в цій боротьбі мегаполіс не сам. Підтримка міжнародних партнерів стала для міста не лише формальністю, а й життєвою необхідністю. Цього тижня Харків відвідала делегація Французької Республіки, яку очолив міністр Європи та закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро та надзвичайний і повноважний посол Гаель Вейсьєр. Мета візиту не лише засвідчити солідарність із прифронтовим містом, а й на власні очі побачити наслідки щоденного терору з боку Російської Федерації.
À de nombreuses reprises, l'envahisseur, en
Ті події, які відбувалися у Харкові в 2014, 2022 та 2024 році, це все підтвердження незламності України та Харкова як її частини. Ми зараз знаходимося на даху будівлі банку, і навколо нас ті будинки, які у свій час потрапили під цілеспрямовані удари Росії.
pris pour cible comme de très nombreux missiles
Війна, вона ж відбувається не лише на лінії фронту, і при цьому цілями стає і цивільне населення, і цивільні об'єкти, і житлові будинки, і бізнес.
sur la ligne, les civils, les zones d'habitation, les entreprises, miner.
І все це робиться для того, щоб підірвати моральний дух мешканців.
Разом із представниками місцевої та центральної влади французькі гості оглянули зруйновану центральну частину міста та відвідали знакові локації, серед яких і літературний музей. Делегати зізнаються, їх вразила не лише трагедія війни, а й порядок, чистота та неймовірна витримка міста. Харків, кажуть вони, не просто вистояв. Він щодня доводить, навіть під обстрілами життя продовжується.
C'est la raison pour laquelle la France
Нині наша присутність тут ще одне підтвердження того, що Франція залишається з Україною, причому на багатьох напрямках. Це і допомога з відновленням, і допомога бізнесу, і контракт, укладений у сфері тепла та водопостачання, а також підтримка літературного музею. Бо війна виграється не лише зброєю і танками, а й силою духу.
У межах візиту українська сторона подякувала французьким партнерам за системну допомогу. Зокрема, очільник Харкова Ігор Терехов нагадав про події, що відбулися рік тому. Тоді Франція передала прифронтовому мегаполісу 13 генераторів для забезпечення теплом городян під час опалювального сезону. А міністр закордонних справ Андрій Сибіга наголосив, підтримка Франції зміцнює не лише Харків, а й всю європейську систему безпеки, бо сьогодні Україна – це форпост Європи.
Now we are in the Kharkiv region.
Нам потрібні такі візити. Наші люди повинні знати, що вони не самі. Тут ми можемо побачити результати російського ракетного терору. Вони б'ють по об'єктам цивільної інфраструктури у центрі міста, вони вбивають мирних мешканців і вони продовжують свій терор. І це відповідь Путіна на всі мирні спроби продовжувати, не приймати припинення вогню. Саме тому це важливо мати такі візити не тільки у столиці України, але й до таких міст, як Харків.
Accept ceasefire.
Та попри підтримку обстріли не припиняються. Росія цілеспрямовано б'є по цивільній інфраструктурі, щоб сіяти паніку й деморалізувати українців. Але марно, констатували сторони в ході візиту.
Their goal is to reduce morale of our people.
Їх ціль – знизити моральний дух нашого народу. Вони хотіли б досягти паніки серед наших людей, але навпаки вони об'єднують нас, стріляючи по нам. Ми стаємо все більш рішучими у питанні оборони нашої країни і особливо маючи таких французьких друзів. Тому ми повинні мати впевненість. Ми повинні тиснути на Росію. Ми повинні підняти ціну для російської агресії, щоб вони не могли продовжувати цю жорстоку війну. Ми повинні зупинити Путіна. І він лише розуміє силу, тобто мир через силу. Це єдина відповідь від нас, від Європи, від Сполучених Штатів, щоб змусити його вести переговори серйозно. Ми готові до цього.
We are ready for this.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Вже зовсім скоро цими коридорами будуть бігати діти, а в цих класах малеча отримуватиме знання від своїх найкращих вчителів. Харків упевнено готується до нового навчального року. Велика увага приділяється саме офлайн навчанню. Цього року за завданням міського голови Ігоря Терехова запрацює 3 нові підземні школи та 3 протирадіаційні укриття у вже працюючих закладах освіти. Все це дасть можливість додатково навчати очно ще 5 тисяч маленьких харків'ян. Це плюс к 9 тисячам, що вже мають змогу навчатися у такому форматі. Якщо у відсотках, то це вже 30% від всієї кількості дітей, які зараз проживають у місті. Нові підземні школи відкривають саме у густонаселених районах. Ось ця у Салтівському. На неї був дуже великий запит від батьків школярів.
Даний навчальний заклад у Салтівському районі будується за всіма нормами та правилами безпеки. Сама будівля монолітно-каркасна, площею більше ніж 1000 квадратних метрів. На даний момент 90% зовнішніх робіт вже виконано та тривають внутрішні, а саме штукатурення та шпаклювання стін, улаштування внутрішніх перегородок, проведення електрики, води, каналізації. Як і всі підземні школи, і ця буде обладнана системою вентиляції та рекуперації повітря. Згодом перейдемо й до оздоблювальних робіт та благоустрою території поруч. Працюємо заради наших дітей.
Немає нічого ціннішого для вчителя, ніж допитливі дитячі очі, щирі посмішки та радість від пізнання. Тому ми з нетерпінням чекаємо на той момент, коли діти знову сядуть за парти нової школи, де в пріоритеті турбота про безпеку і комфорт кожного учня. Підземна школа буде розрахована приблизно на 1000 учнів, які навчатимуться у дві зміни для дітей з 5 навчальних закладів. У структурі приміщення по 10 сучасних кабінетів для початкової школи, для середньої та старшої ланки. Крім навчальних кабінетів, передбачені загальні зони – ресурсна кімната, буфет, медичний кабінет, актова зала. Усі ці приміщення повністю підлаштовані для інклюзивного навчання. Ми розуміємо, що навчання в підземній школі значно відрізняється від звичайного, але умови сьогодення нам диктують свої правила, в яких безпека дитини – це найголовніше. І тому і ми, вчителі, і батьки підтримують ініціативу Харківського міського голови з будівництва підземних шкіл, де комфорт і безпека найголовніше для кожного учня.
Дистанційне навчання стало необхідним, коли ми не могли ходити до школи. Але дітям дуже не вистачало спілкування з однокласниками, живих пояснень вчителя. Підземна школа – чудове рішення. Діти будуть більш згуртованими, будуть вчитися працювати в колективі, спілкуватися з учителем. Я впевнена, що навчання стане цікавішим, а головне – безпечнішим.
Хочу сказати, що мій син навчається в сьомому класі, і для нашої родини це відкриття підземної школи стане справді важливою подією. Щодня ми переживаємо за безпеку наших дітей, а тепер ми знаємо, що навіть під час повітряної тривоги вони будуть знаходитись у безпечному місці і можуть подалі продовжувати навчання. Сьогодні онлайн-навчання – це корисна альтернатива, але воно не може замінити живого спілкування, атмосфери класу, звичайного ритму, шкільного життя. І нашим дітям дуже важливо не лише вчитися, а й бути серед однолітків, бачити своїх вчителів, ставити до них запитання, обговорювати ці питання і працювати в команді. Отож, я вважаю, що такі підземні школи – це необхідність для нашого часу. Вони дають дітям можливість вчитися, вчитися спокійно, без страху і водночас повноцінно розвиватися як особистості.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Олександра Панченко. Харків новини.
Добрий день. Як ви ставитеся до рішення мера зберегти онлайн навчання у місті Харкові на період війни? Мер міста Ігор Терехов дистанційне навчання планує залишити через постійну небезпеку міста.
Ну, реально постійна небезпека існує, тому якщо це дистанційне навчання проходить на певному рівні, необхідному для учнів, то чому б ні? У мене дитина теж навчається дистанційно, але я не можу сказати, що я цим не задоволена, тому що дійсно вчителька приділяє набагато більше уваги їм, да, їй дійсно важче, ніж їм, але вони дійсно навчаються, і мене це влаштовує. Тим більше я викладач, і я розумію, що діти теж не можуть повернутися до нормального навчання. У нас є можливість проводити навчання і офлайн в тому числі для тих, хто знаходиться в місті, але ж це не в межах всього університету там, або цієї школи. Тому дистанційне навчання має залишитися для тих, хто вважає це за необхідне.
Важливо навчатися також онлайн, тому що не всі люди здатні зараз ходити офлайн. Це дуже важливо. Багато хто знаходиться або за кордоном, або в області, або в інших містах України. Та, можливо, їм там не подобається, але або нема університету, який вони хочуть, там, наприклад, не знаю, юридичний чи медичний, який є не в усіх містах України. Та це дуже гарна можливість навчатися в своєму улюбленому місті, Також в своїй країні.
Краще робити так, як безпечніше для дітей.
Я ставлюся дуже позитивно до цього рішення.
Ми от скільки пользувались онлайн, це дуже добре, я вважаю.
На жаль, наразі немає іншого вибору, як на мене, тому що кожну хвилину, кожні 15 хвилин тривоги, як можна вирішити це, ну, не можу сказати, тому що, по-перше, це безпека. Як не крути, потрібно, коли потрібна повітряна тривога, йти у підвал або ще десь куди. Коли ти вдома, ти несеш сам за себе відповідальність, але коли ти сидиш в університетах або у школах, це вони несуть за тебе відповідальність, тому це єдине рішення, як на мене.
Мені здається, що краще дистанційне навчання, бо це і безпечніше, але є така проблема наразі, як в дітей відсутня соціалізація. Тому тут палка о двох кінцях.
Я підтримую мера. Це безпека наших дітей, тому не на часі, як кажуть, зараз для міста Харкова.
Добрий день. Як ви ставитесь до рішення мера, щоб онлайн навчання все ж таки залишилося у місті Харкові?
Неоднозначне питання, тому що, наприклад, ми навчаємося в університеті мистецтв, і для нас дуже важливо, щоб заняття були в змішаному форматі, оскільки це не просто сидіти за комп'ютером. Тому ми все ж таки б хотіли, щоб було змішане навчання, але в безпечному просторі.
А ви як вважаєте?
Я вважаю, що якщо є укриття, то має бути очне навчання. Якщо ні, то краще займатися онлайн, бо Харків – це дуже поруч, і бойові дії тут активно ведуться, краще берегти себе і своїх близьких.
Якщо є можливість займатися офлайн, це як в метро, наприклад, чи підземні городки, тоді це добре. Але якщо ходити до школи, особливо в Харкові, я вважаю, що це небезпечно, тому що не завжди тривога встигає працювати, коли щось летить на город.
Добрий день.
Добрий день.
Як ви ставитеся до рішення мера залишити онлайн навчання у місті Харкові на період війни?
Я думаю, це вірне рішення з приводу мера, тому що небезопасно зараз, тому лучше дистанційне навчання.
Я повністю згоджуюсь з цим, тому що насправді зараз велика небезпека з приводу обстрілів, шахеди і так далі. І ніхто не хоче брати на себе таку відповідальність, тому ми, в принципі, погоджуємося з мером.
А яка ваша думка?
Я теж повноцінно погоджуюсь, тому що зараз і вправду дуже небезпечно. Вони летять, іноді навіть не спрацьовує повітряна система, тривога, і тому я думаю, що це погана ідея зараз, в близьких містах до кордону повертати Офлайн систему, тому що це дуже небезпечно.
Я вважаю це якраз дуже правильним рішенням, тому що, ну так, з одного боку, в нас є метрошколи, але вони все-таки не вирішують всього масштабу, і все-таки нас школярів, я думаю, значно більше, ніж вміщається в метрошколи. І таке рішення, наскільки я знаю, то воно і допомагає учням, що народилися в Харкові, але виїхали за межі, вчитися онлайн в своїх рідних школах і не вчитися там десь в іноземних, ну там умовно, і десь на території інших міст. І я вважаю це доволі правильним рішенням, тому що це допоможе і учням все-таки не втрачати зв'язок з рідним містом, і попри це також все-таки більш безпечніше знаходитися, точніше вчитися онлайн і вчителям, і для батьків тих самих, і так само і для дітей.